Таке. Я сьогодні стою біля річки, но есть нюанс. <laughs> Кошмар. Вот. Надо прекращать стояние возле річок. Я так думаю, що возле Сантьяго це буде нереально. Ця річка оказалась заболочена. Единственное місце, де я мог нормально стати, тут, під мостом. І це єдине, наверное, місце, де не було комаров. Сьогодні у нас 10 лютого. Надо побыстрее снідать і тікати отсюда. А то ця гепалка нагепала. Отже ж, покупались, постирались и будем потихоньку выдвигаться отсюда. О, це... Тудум, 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 тудум. Иногда даже поезда пролетают, вообще шумно. У меня, кстати, даже была мысль это стать под мостом железнодорожным. Хорошо, что не стал, бо там капец вообще был бы. Сейчас ще через отбойник буду перелазить. <laughs> Ось наш мостик. Тут интересно, що ось перша горка рядом появляється. До цього горок поблизості не було. Ця річка йде рядом, отам. От. Ну тут чийсь приватний участок і хатинки он. А там вона теж підходить близько. Я дивився по карті. Но далі, примерно кілометрів 30 взагалі ніяких річок немає. Там іде якась рівнина. У мене сьогодні з самого утра таке ощущение, я не ощущаю себе в Южній Америці. Я наче десь в Європі. <laughs> Природні ландшафти. Це наче десь на Балканах. Або навіть вообще в Україні. Я їду на Крим. Їду до моря, вдоль каналов. Так, следующий ориентир — город Талка. Вот туди я должен сьогодні заїхати. Може, щось прикуплю в магазині. Сан-Хав'єр. Да? А. Викладаю відео и одновременно заряжаюсь. Возле банкомата. <laughs> Заправка Копец. Я в ресторане. Ну, по-моему, всем по барабану. <laughs> Ось вийшов на двір. Там прийшла жіночка, почала мені щось говорити. Я думав, вона мене проганяє. А оказується, <laughs> вона мені каже, що з другої сторони є салон, в которому є стульчики, і возле них розетки. <laughs> Вот. Але я подумав, що у мене вже заряджене. Просто там кругом кагал. Тут єдине місце, де можна записати коментарі. По поводу відео без вина. Так ось будуть відео без вина. Поки не буде вина, не буде <laughs> і упоминання вина. А я упомянув. <laughs> По поводу того, что это Чили бедная страна, и поэтому цены <laughs> такие на консервы. На самом деле наоборот. В тех странах, где живут бедно и где голодные, обычно цены на продукты дороже. Вот вам пример. Аргентина, Сербия, Украина. Три страны, в которых продукты дорогие, причем некачественные при этом, но при этом уровень жизни намного ниже. А взять, например, вот, самая богатая страна, в якій я пока був, це Франція, и там продукты даже дешевле, чем в других соседних странах. Вот так вот. <laughs> Насчет вакцини від малярії, чувак путає, що то від малярії нема вакцини. Її ще питаються изобрести, но пока безуспешно. Як только изобретут, сразу сделаю. А так від малярії нема ніякої вакцини. Від малярії є только лечение. То есть, если почувствовал якісь признаки, обращайся в больницу, там дают лекарства. Есть, конечно, ці же лекарства можно употреблять типа для профилактики. Говорят, що вроде как что-то там може помогти. І ще я колись читав, що від малярії імунітет вирабатується після того, як переболів. Типа в течение 5 лет, якщо тебе знов заразить комар, тебе вона не візьме, у тебе буде імунітет. Ну а так вообще пишуть разное. Про неї пишуть дуже разное, пишуть про те, що багато ускладнень всяких, тим більше разновидностей малярії є багато всяких. От. Ну тут треба вже дивитися по ходу дела. Як тільки почувствую щось неладне, таке похоже на малярію, так і буду это. Буду обращаться в больницу. По поводу того, що якщо біженцям дають деньги, біженцям дають деньги в тих странах, в які я не хочу. Там Швеція, Данія, Германія, я туди не хочу. А в ті страни, в які мені хотілося б, там не дають денег. Ну от Болгарія, Іспанія не дають. Ну, там просто ти оформляєшся, просто получаєш статус, і він дає тобі привілегії якісь там, що ти можеш работать, учиться, жить неограниченное количество времени. Вот. Ну, это так, как везде, так, как обычно. А по поводу <laughs> так, такі вопросы від новичков, за який кошт мандрую, я ж вже розказував не раз. Могу ще раз повторити. Гроші я накаплював. Як тільки почав замечтать їздити за кордон, почав собирати денежки для этого. Поскольку я дуже мало їздив до цього, то денежек насобиралося, от тепер і є.
Ну а про те, що я дуже стомлений, то, може бути, мене сонце обпалило від подорожі такі. На самом деле почуваюся добре. От сьогодні взагалі прекрасно почуваюся. Я дуже погано почувався <laughs> поначалу, після переходу. Я навіть вдома в Україні хуже почувався. У мене було якесь депресивне состояние постійне, що я навіть вдома зимою, нікуди не їздивши, і все одно худав. Це було вообще унікальне явление, потому що раніше обычно зимою я набирав вес. Вот. Ну, у мене вообще там був. То, що состояние, яке у мене було, можна назвати глибокий екзистенціальний кризис. Вот. А сейчас я постепенно выхожу з цього состояния. Кстати, сегодня заметив таке интересное ощущение, мене нахопило. Я не чувствую вот этой віддаленості від Європи. Впервые таке почувствовал. До сих пор у мене постоянный стресс вызывала сама мысль про те, що я дуже далеко нахожусь на другому материку. Сейчас цього немає. Я чувствую себе тут як вдома. Я майже як в Європі. Питають насчет белых вин. Просто белых вин ассортимент намного меньше, поэтому я их редко и пробую. Вот. А шардоне чилийское я дома пробовал, и мы с Таней обоє зацінили, що саме лучше біле вино з усіх, що ми пробували. От. Колись ще 5 років тому я пробував Совіньйон Блан чилійське, ну, воно не таке вкусне. Ну, то же самое получается, и вообще белых вин их мало. Ну, вот, например, Вердехо нам очень понравилось. А так, среди белых сортов, вот Пино Гри еще непогане, то, которое итальянское из Абруццо. Вот это тоже непогано было. <laughs> Вот так вот. Ну вот про иммунитет мне действительно интересно. Як може быть врожденный иммунитет? То есть генетический? Так врожденного иммунитета не буває. Иммунитет вырабатывается в основном от таких болезней, если ты її уже переболів. Вот тоді то виробляється иммунитет. Ну, в общем, там все непонятно, там все очень сложно. Вот. Будем наблюдать. В принципе, я просто бережусь від комарів, и все. В общем, вроде бы так это самое. Ответил на все комментарии. Скоро буду їхати. Интересно. Він щось поливає, але там нічого не горить. Але він поливає. Отут напроти заправочка, я поймав Wi-Fi, подивився, де супермаркет, бо в тому городі мене чогось Google підвів. Інтересне місце. Отут між мостами така класна територія з хащами. От. І чого вона випадає завжди, коли мені не треба. А там мост. І я так поняв, то железнодорожний. Старий, а за ним новий. От.
Сьогодні якось все одно оказалось жарковато, хоча я думав, що буде прохладніше, ніж вчора. Следующая заправка <laughs> уже перед городком. Получається, в тому городі мене Google трошки. Короче, надув Google мене. Він мені показав два супермаркети, але там не супермаркети, там ригало сплошне. А я тут знайшов той, що я люблю один, Ла Фаворита називається. От, я туди заїду, трошки прикуплюсь, тому що у мене і хліб закончився, може, якусь ковбаси ще куплю. Мені понравилось це саме. От. Сьогодні цілий день вместо води п'ю виноградний сок. Наверное, літра два вже випив. Но все одно одним соком не хватає, треба й водою доганятися. Зараз знов пить хочу, а я не взяв з собою. Ось сижу возле цього этого на заправці Копець. У них тут оцей ресторанчик про, як він називається, Пронто ж, да, як називається. Він роздає хороший інтернет, я тут сюди відео викладаю. Там ще вопрос по поводу, як я прибираю нагар. Коли його розкаляєш, воно згорає все і превращається в попел. Потім треба остудити і змити. Гарячою не треба в воду кидати, <laughs> тому що я так пару кружечок это саме рипнули в мене. О. Отак воно щищається дуже легко. Ну, я в цих мандрах майже такого не робив ні разу. Воно якось мені не заважає. Ні, пару раз було, привипалював, щищалося. Ну, можна буде скоро знову випалити. Воно мене якось не парить взагалі. А по поводу того, що в телеграмі сьогодні обсуждали, що я їду кудись не тудою. Я вон дивлюсь, вон, кстати, видно на задньому фоні, ото там такі гори, і ото по тим горам проложена дорога. Вона не по низу проложена, а по самим горам отак от іде. <laughs> Я дивлюся тако, що на карті. Я думав, що вона вдоль моря все время, ні, вона тут йде по горам. І именно петляє і горбатиться дуже сильно. Ні, не поїду я туди. Я не знаю, що там таке я можу побачити, ради чого стоїть так страдати. А по цій трасі я їду офігенно. Я вообще їду розслаблений, мені даже оглядуватися не надо, потому що у мене широка обочина. А на любой другій дорогі я постоянно в напряжении буду. Поэтому нет, я з цієї траси нікуди не з'їду. Все, що мені надо, те, що мені інтересно, воно якраз і буде по цій трасі. О. Поэтому <laughs> не надо париться. А високі гори і куча зелені буде в Перу, там буде ще вище. Я так поняв, що там у мене буде ще вище вершини будуть. От. В Колумбії взагалі дуже багато зелені і дикої природи буде. Так що все це буде. Отже ж, це городок Сан-Рафаель. О, ну, чино. У них этих чино, капець. В маленьком городі вже второй бачу. Наверное, дуже популярний. Зайшов у місний супермаркет.
Прикупився трошки, мені треба був рис. І ковбаски взяв. Хліба в них не було. От. Те місце возле річки там оказалось захаращено, загорожене, застроєне. А перед ним відкритий участок. Ворота відкриті, тут все убрано. Я прийшов в другий конець. І ось <laughs> вход, тут була верба, я її ще замаскирував. Ще лучше. Щоб входа було не видно. Хотів отут стати, но горбатенько. Там під уклоном, ну, я трошки похімічив. От, з цієї сторони просто шмаття підложу, і буде нормально. Зато кошерне таке місце, таке в зеленому этом оазисі. От. Утром сюди вряд ли хтось прийде. Там далі хтось дрова рубав, але видно, що не свіжі. Тут якась типу водичка біжить еле-еле. То есть это водичка родниковая. Родник десь трошки вище знаходиться. Если захотеть, можна зробити запруду і покупатися даже. В принципі, я так і зроблю. Викопаю ямку. Вона очиститься. Ну так, в общем, будемо тут розполагатися сьогодні. Дров я там назбирав вербових. І тут комарики. Я так поняв, що зараз треба шукати місця подальше від річок, в лісі десь.